Доброго дня, мирного неба і міцного здоров'я. Всього всім найкращого. Це я красуня. Йду з магазину, рюкзак на плечах, сумки в руках. Фух. Йшла зранку, так файно, прохолодно було. За півгодини вже така жара, що дихати нема чим. Сонце вийшло за горбочка лучше і вже варить. О, квіточки цвітуть. Там той раз йшла, кажу, дивіться, як у нас гарно квіточки цвітуть. Така жінка написала, що ти дурню мелеш? Яка це красота, бур'яни кругом заросли. Пані, і бур'ян це хорошо, як він росте. Ой. І будяк гарний по-своєму. І ось ця ромашечка гарна по-своєму. Хоч це, да, це вредна хопта, вона, як сказати, з'їдає всю траву. Але ж, якщо взяти по суті, ну вона ж кожна гарна по-своєму. Ось. Якщо ви тієї красоти не бачите, то не означає, що її всі не бачать. А що, якщо я скажу, що це бур'ян, що це погано, вона рости не буде, цвісти не буде. Для чого? Тоді молоти. Ось. Іван-чай вже зацвітає. Не знаю, буде видно, ні. О. О. Чуть-чуть видно розовий. Фух. Ну таке варить, таке варить, що то капець. Мисне йшла зранку, думаю, я бігом. Я й довго не була. Всього-навсього тридцять п'ять минут, то зараз вже я тут. Прийшло і то, я ще була б худше, але трошки згаїлася, бо там прийшли якраз товари заказували. О, так що ось такі то справи. А так би була би ще худше. І вже в моменті жари. Сонечко. А коли ж буде жарити, як не зараз? Липень місяць, жнива, вже нині бачила, комбайни пішли молотити. Була в центрі, комбайн пішов один, потім чула другий гудів, а може то той вертався, не буду брехати. Но чула два рази комбайн. Одного бачила, другого чула. Ось, та й ото таке. Так що, якось так.
Кожен має свою красоту, тільки її треба вміти побачити. А злою, ненависною бути. Та те зло тебе раз-два з'їсть. Та й все. Та й таке то. Ху-ху-ху. Зараз прийду додому і покажу, що я накупувала. Добренько накупляла. От захотілося мені добренько, я собі зібралася. І пішла в магазин. Дітей вдома нема, а я йду додому сама. А може вже прийшли, а може ще й ні. Може десь пізніше прийдуть, бо то ще рановато, щоб зараз прийшли. Я думаю, пізніше будуть. Та й ото таке. А я їстоньки зварила. Та й думаю, перейду я трошки в магазин. Давно я вже була в магазині. Та й пішла. Ось так. Хух. О, та-та, да. Ото товарит, ладненько. Прийду, покажу, що накупляла. Так, саме перше у нас буде шампанське. сто вісімдесят п'ять гривень. Ось таке. Фракуліна. Ось таке шампанське. Я купила. Це на нього чек. Так, а тоді будемо дивитися, що тут у нас є. Персик сімсот сімдесят п'ять грам по дев'яносто дві гривні, сімдесят одна гривень тридцять копійок. Тут у нас персик і, і абрикос, але де він, не знаю. Три абрикоси і п'ять персиків. Чи чотири персики, не помню. Чотири вроді. Так. А, нектарин. чотириста дев'ятнадцять грам по сто сім гривень, сорок чотири гривні вісімдесят три копійки. Так, оце. Тут воно все разом. Це я діткам купила. І сама буду їсти так само. Так, помідори. Кіло двісті сімдесят по сорок чотири гривні, п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят вісім копійок. Ось такі гарненькі дуже помідорчики. Одного розім'яла, бачу. Зараз я їх виберу, нічого. На салатик.
Так, олія. А олію я в магазині забула, напевно. Точно. Оце то да. Забула. <laughs> Ну нічого. Так, сто тридцять дев'ять. Вона на столі так і осталася, ну нічого. Піду завтра заберу, чи мала забере. Хтось піде забере. Так. Так, так, так. Банани. Кіло двісті по вісімдесят гривень, дев'яносто шість. Де воно? Ось. Банани. Гречка вісімсот грам по тридцять гривень п'ятдесят копійок. Дві пачки. Ось такі. Крупа гречана. Одна пачка і друга. Я за той, за олій не переживаю, його віддадуть. У нас такого нема, що не віддадуть. Так, спагеті чотириста грам, дві пачки по сорок дві гривні п'ятдесят копійок, вісімдесят п'ять гривень. Ось такі. Одна і друга. Так. Так. Шоколад чорний з фундуком. чотири шоколадки по тридцять дев'ять дев'яносто. Ось такі. сто п'ятдесят дев'ять шістдесят. Туалетний папір, коховинка. вісім пач, ну, вісім рулонів в одній пачці по вісім гривень, шістдесят чотири гривні. Так, гірчиця французька тридцять вісім гривень. Котра це вона? Це не ця, оцього. Гірчиця французька зернями. тридцять вісім гривнів. Гірчиця міцна сто тридцять грам сімнадцять п'ятдесят. Ось така. Так, родзинки. Три пачки по двадцять гривнів, шістдесят гривнів. Ось. Ну і щось мало бути тягше мені нести. І думаю, щось я не можу зрозуміти. Ну нічого, таке буває. Мак сто грам, три пачки по тридцять дев'ять гривень. Так, ось такий мак.
сто сімнадцять гривнів. Так, ядро соняшника двісті грам по тридцять шість гривень. Манка дев'ятсот грам по двадцять два гривні. Ось тут манка лежить. О. Так. Майонез домашній шістдесят три п'ятдесят. Так. Соняшник Сан Саныч, дві пачки по двадцять дев'ять гривень. Ось таке. Хліб пшеничний вісімнадцять гривень. Ось така буханочка. Одна єдина. Так. І того в нас вийшло за ці всі покупки тисяча чотириста дев'яносто дві гривні шістдесят одна копійка. Ну і плюс шампанське. Ось таку то я суму пустила. Ось так я скупилася. Завтра, завтра треба буде забрати олійку свою. Брала, брала і забула. Таке буває. Зі стола все збирала, а олій забула. Я все поставила. Ну, нічого. <laughs> А ну, хто ще так вміє? Ні, колись була, забулася селеця забрати. Ось, прийшла на другий день, вони положили з торбинкою в холодильник. Прийшла на другий день та й забрала. Ось, то було раз кобасу забула забрати, теж на столі осталася. Так що є таке. Я так вмію. Ніц тут страшного нема. В селі всі одні других знаємо і, і як то кажуть, якщо хтось щось забувся, то обов'язково віддають. Так щось таке діло. А вам всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. А я зараз їм вітамінчика, ляжу відпочину з того всього. Та й усьо. А ще мені треба так, ось такі о красоточки. І ось такі о красоточки. Ось, ляжу відпочину, а там буде видно, що будемо далі робити. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па, миру, спокою і затишку. Гарного дня!